Вітаю! Я Оксана Коваленко, учителька математики. Ми продовжуємо розв'язувати задачі на побудову. Темою сьогоднішнього нашого уроку буде поділ даного відрізка навпіл. Важливо пам'ятати, усі побудови виконуються тільки за допомогою циркуля та лінійки без поділок. Задача: поділіть даний відрізок навпіл. Нехай А Б даний відрізок зображений на екрані. Треба поділити його навпіл, тобто побудувати його середину. Перше. Розхилом циркуля з радіусом більший за половину відрізка А Б описуємо частину кола з центром у точці А. Друге. Розхилом циркуля з таким самим радіусом, як і в пункті один, описуємо частину кола з центром у точці Б. Третє. Позначаємо точки М і Н на перетині побудованих кіл. Четверте. Через точки М і Н проводимо пряму М Н. Пряма М Н перетинає відрізок А Б в точці П. П – шукана точка. Доведення. Трикутник А М Н дорівнює трикутнику Б М Н за трьома сторонами. А М дорівнює Б М за побудовою. А Н дорівнює Б Н за побудовою. М Н спільна. Тому кут А М П дорівнює куту Б М П, як відповідні. Отже, М П – бісектриса рівнобедреного трикутника А М Б з основою А Б, тому вона є також і медіаною, і висотою за властивістю рівнобедреного трикутника. Отже, П – середина відрізка А Б. Зауважу, що пряма М Н є й серединним перпендикуляром до відрізка А Б. Отже, ми навчились ділити заданий відрізок навпіл і будувати серединний перпендикуляр до відрізка. А зараз пропоную вам задачу, для розв'язання якої нам доведеться пригадати не тільки властивості кола, а й властивості трикутників.
Знайдіть кут між радіусами кола О А і О Б, якщо відстань від центра кола до хорди А Б у два рази менша від радіуса кола. Розв'язання. Розгляньмо коло, в якому О – його центр, А Б – хорда, О А і О Б – радіуси, О М – відстань від центра кола до хорди А Б. Отже, О М перпендикулярна до хорди А Б. Розгляньмо прямокутний трикутник О М Б. За умовою відстань О М у два рази менша від радіуса кола О Б. Отже, Б О дорівнює два О М, а кут О Б М дорівнює тридцяти градусам за властивістю катета, що лежить проти кута тридцять градусів. Розгляньмо трикутник Б О А. У ньому О А дорівнює О Б як радіуси. Отже, кут О А Б дорівнює куту О Б А і дорівнює тридцяти градусам. Тоді кут Б О А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус два помножити на тридцять градусів. Кут Б О А дорівнює ста двадцяти градусам. Відповідь. Кут А О Б дорівнює ста двадцяти градусам. Чудово! Сьогодні ми дізналися про алгоритм побудови середини даного відрізка за допомогою циркуля і лінійки. Пригадали властивості кола та властивості трикутників. Дякую за увагу! Щасти вам!